Кар'єрний хаб «ВОНА ХАБ» вже понад рік надає допомогу жінкам, які постраждали від домашнього або гендерно зумовленого насильства, перебувають у групі ризику чи потрапили в скрутні життєві обставини. Зокрема, у хабі допомагають у працевлаштуванні, відкритті власної справи або ж пропонують курси з перекваліфікації. Днями відбувся випуск другого потоку дівчат, які навчалися у школі стартапу «Вона». Серед тих, хто наважився стати незалежною та відкрити власний бізнес – Анастасія. Жінка проходила у «Вона хабі» курс з перекваліфікації. Зокрема, навчалася на майстриню манікюру. Після закінчення вирішила відкрити салон краси, особливістю якого буде дитяча зона.
Мій проект – це б'юті-простір жіночий, але він не просто та, там, стандартний салон краси. В умовах прифронтового міста, коли в нас тривоги, сирени, покажіть мені маму, яка залишає свою дитину одну вдома там, ради того, щоб піти на манікюр. Тим більше там волоси наростити или що-то ще. Ні, звісно. Якщо дивитись на майбутнє, на зріст, то це і ця кімната буде також для дітей-працівників, тобто жінки, особливо В П О, які тут самі зможуть влаштуватись на роботу до цього простору і ходити на роботу з дітьми.
Навчання у школі стартапу «Вона» тривало три місяці. Дівчатам викладали експертки та тренерки. Акцентували на практичних знаннях, аби учасниці одразу ж змогли застосовувати їх у роботі та реалізовувати свої бізнес-ідеї. Так вивчали та розглядали основи маркетингу, тонкощі діловодства, прорахували бізнес-план, ознайомилися з тим, що таке витрати і що таке доходи, як правильно їх формувати і розраховувати на тривалий період часу. А також дізналися, як відкривати ФОП, реєструвати всі необхідні бухгалтерські документи, робити перші звіти.
Щодо звітів. Звіти ви будете здавати один раз на рік у податкову інспекцію. Но вам туди фізично можна не приходити. Ну, взагалі, <laughs> скажімо так, коли ви зареєструєтеся, ви отримуєте ключі, у вас буде доступ до вашого електронного кабінету, і ви зможете подавати всі звіти у електронному вигляді.
Також дівчата під час проходження курсу мали змогу дізнатися більше про гранти від держави, які також зможуть допомогти їм на початку або у розвитку власної справи.
Це грант надається в формі безповоротної суми, яка повертається за рахунок сплати в державу податків. Зважайте на те, що грант цей видається не грошима. Він видається на здійснення витрат на закупівлю меблів, обладнання, транспортних засобів і такого всього іншого.
До фінішу дійшли шестеро дівчат, серед яких і обрали трьох переможниць. Їхні проєкти отримали гранти на відкриття власного бізнесу.
У нас три гранти від нашої організації – це на три суми двадцять тисяч гривень, двадцять п'ять тисяч гривень і перше місце – це тридцять тисяч гривень. Ми відслідковували, як жінка навчалась, які в неї були бізнес-ідеї, наскільки вона релевантна зараз на ринку нашого Запоріжжя.
І наскільки вона просчитала всі витрати, наскільки грамотно вона склала свій бізнес-план.
Перше місце посіла Ольга Калінчук. Жінка планує відновити свою діяльність, пов'язану з наданням фотопослуг. А грант на суму тридцять тисяч гривень допоможе їй у реалізації своєї мети.
Мене так зачарували, коли я прийшла вперше, ну, на, сюди до вас, зачарувало те, що мене взяли так от за ру-, за руку ніби і сказали, в тебе все вийде. Для мене це було дуже так, знаєте, так, ну, дуже важливо, тому що хтось підтримав і от цю таку впевненість в собі вселив прям в мене. Тому я хочу, ну, дякую вам велике.
Надалі кожну з дівчат будуть супроводжувати, аби сприяти їхньому подальшому розвитку. Проєкт реалізується фондом О О Н з фінансової підтримки ю ес ей ай ді разом з громадською організацією «Ділові українські жінки» в Запорізькій області.